Мати Божа, цариця нашого краю, захисти нас, пошли нам світло Божої правди, кажи вихід з небезпеки і соціального хаосу, подай нам єдність, духа любові, взаєморозуміння і перемогу над ворогом.
Важливо, що пам'ятають героїв, що вшановують пам'ять, що ну, це пам'ять не тільки пам'ятаю я, мій син, а й місто, і пам'ятає Україна. Це дуже важливо. Ну, для мене це дуже важливо. Бо скільки буду жити я буду нести пам'ять про свого героя.
Нагороду отримує дружина Ольга та син Артем. Нагорний Віталій Романович, солдат, стрілець, санітар стрілецького відділення 1-го стрілецького батальйону. Нагороду отримує мати Галина.
Загинув внаслідок артилерійського снаряду. 10 місяців воював, хоча був обмежено придатний. Почав воювати з повномасштабної війни, але його завернули додому. Сказали, такий не підлягає, але потім знов пішов. Недобровільно, ТЦК зловило. Ще в мене другий син пропав, Іван. Теж Донецька область, Покровський район. Пропав безвісті. У лютому, а цього квітню вбили.
Осіпов Олексій Миколайович, головний сержант. Нагороду отримує дружина Ірина.
Своїм тілом накрив побратима і спас йому життя, а сам загинув. Отримали сьогодні відзнаку. Це відзнака для нього. В нього ще є два сина, які теж воюють. Ігор і Владислав. Зараз вони там знаходяться. Мені дуже важко, якщо чесно. Він народився в Росії, але захищав Україну, бо тому що його мама була українка і його серце було тільки тут, в Україні.
Ми запрошуємо помолитися і покласти квіти на всі могили, які є на території нашої Івано-Франківської громади. Заходи подібні відбуваються у всіх селах нашої громади і, звісно, буде на Алеї Героїв, Алеї Героїв АТО села Чухлівка, міського кладовища.
Сам, Господи, упокой душі спочилих слуг Твоїх, всіх воїнів, захисників і захисниць, котрі віддали своє життя за перемогу і незалежність нашої батьківщини у місті світлому, у місті квітучому, в місті спокійному, звідки зникли біль, печаль і зітхання.
Ще молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, воїнів, які загинули в АТО, а також воїнів, які загинули в українсько-російській війні.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять.